Котлетки по рецепту моєї підписниці, але заливка в неї для цих котлет така, як на голубці. Треба було трішки підсмажити муку на сковороді, додати томатну пасту, сметанку, водичку, сіль, цукор за смаком і зробити заливку. Ну, я недавно схожі робила, тому зробила заливку на свій лад. Кілограм фаршу, у мене курячий, і приблизно кілограм цибулі покришила дрібненько кубиками. Дві столові ложки манки додала і просіяла дві столові ложки муки. Одне яйце, сіль, перець за смаком. Все перемішуємо і даємо, хай трішки фарш постоїть. Хвилин десять. Поки наш фарш там трішки настоїться, піджаримо. Я е, скришила дві гарних цибулинки і дві середніх морквинки. В общем, будемо пересипати котлети, не котлети, <laughs> ну, будемо називати їх котлети. Зажарочку нашу трішки підсолимо. Небагато, так, для смаку. Фарш настоявся, і тепер руки в холодну воду, формуємо котлетку і обжарюємо з двох сторін. Перевертається дуже добре. Просто що одною рукою незручно. А так все ок. Ну і пожарені наші котлетки перетрушуємо зажаркою. Пережарили. Трішки додаємо водички. І також додамо лавровий лист і духмяний перчик і ставимо на вогонь, хай трішки протушиться. Котлетки по рецепту моєї підписниці, але заливка в неї для цих котлет така, як на голубці. Треба було трішки підсмажити муку на сковороді, додати томатну пасту, сметанку, водичку, сіль, цукор за смаком і зробити заливку. Ну, я недавно схожі робила, тому зробила заливку на свій лад. Показую, які всередині. Ось такі. Ну і зараз смакуємо.
Це чудово, що дні ти даруєш мені, що вони, як у сні, всі такі чарівні, але я б так хотів, щоб в продовження днів ти мені дарувала цю ніч. Подаруй мені ніч, ту найкращу з ночей, у яку ми удвох не зімкнемо очей, не зімкнемо очей і розкриєм серця, щоб разом пройти це життя, щоб ми знову і знов святкували любов. Ну а нічка щораз огортала би нас, щоб у наших серцях, як у вічних вогнях, жар любові повік не згас. Подаруй мені ніч, ту найкращу з ночей, у яку ми удвох не зімкнемо очей, не зімкнемо очей і розкриєм серця, щоб разом пройти це життя. Подаруй мені ніч, ту найкращу з ночей, у яку ми удвох не зімкнемо очей, не зімкнемо очей і розкриєм серця, щоб разом пройти це життя. Подаруй Ніч, подаруй мені ніч, подаруй мені ніч, подаруй мені ніч, у яку ми з тобою не зімкнемо віч. Це чудово, що дні ти даруєш мені, що вони, як у сні, всі такі чарівні, але я б так хотів, щоб в продовження днів ти мені дарувала цю ніч. Подаруй мені ніч, ту найкращу з ночей, у яку ми удвох не зімкнемо очей, не зімкнемо очей і розкриєм серця, щоб разом пройти це життя, щоб ми знову і знов святкували любов. Ну а нічка щораз огортала би нас, щоб у наших серцях, як у вічних вогнях, жар любові повік не згас. Подаруй мені ніч, ту найкращу з ночей, у яку ми удвох не зімкнемо очей, не зімкнемо очей і розкриєм серця, щоб разом пройти це життя.
Подаруй мені ніч, ту найкращу з ночей, у яку ми удвох не зімкнемо очей, не зімкнемо очей і розкриєм серця, щоб разом пройти це життя. Подаруй мені ніч, подаруй мені ніч, подаруй мені ніч, подаруй мені ніч, у яку ми з тобою не зімкнемо віч.